Вітаю! Якщо ви дивитесь дане відео, очевидно, ви є клієнтом компанії ТАС, а саме страхування життя ТАС Life. Друзі, багато хто не знає, що в компанії ТАС можна не чекати, коли пройде рік до дати платежу вашого полісу, а можна буквально щодня закидувати маленькими частинками навіть по десять, двадцять, тридцять гривень на свій договір страхування життя. І на ці гроші, до речі, так само будуть рахуватися відсотки. Вони будуть сприйматися як авансовий платіж, як передплата, і у вас в кабінеті клієнта вони будуть світитися передплатою. На момент платежу у вас з цих грошей буде зніматися сума на оплату. І ви можете таким чином на протязі року легко, без проблем собі проплачувати свій поліс страхової компанії ТАС. Думаю, все просто. До прикладу, для тих, хто не зрозумів, ви першого січня оформили договір страхування життя. Наприклад, на десять тисяч гривень. першого січня наступного року вам потрібно буде внести десять тисяч гривень. Замість того, щоб чекати, коли настане рік, ви можете вже в кінці цього місяця, допустимо, закинути собі тисячу гривень в свій, е, на свій е, договір страхування життя. І тоді до кінця року вам ще дев'ять тисяч лишиться накопичити. А можете кожного місяця закидувати по тисячі, або кожного дня закидувати по десять, двадцять, тридцять гривень. І таким чином це набагато простіше, чим зараз платити одну суму. Особливо це буде корисно сім'ям, в яких декілька полісів у сім'ї. І в один місяць платити за раз всю суму, це трошки може бути накладно. Далі я покажу, як це робити. Дивіться. В Гуглі ми заходимо в Google і пишемо в Гуглі ТАС Life. Заходимо на сайт ТАС Life. В правому верхньому кутку відкриваємо меню і обираємо вхід в кабінет. Далі бачимо, є особистий кабінет клієнта, кабінет консультанта і простір консультанта. Обираємо особистий кабінет клієнта. Вводимо ваш номер телефону. Після цього вам прийде код, ес ем ес-код або на Viber прийде код, який ви вводите і входите в свій кабінет. Так, чекаємо на код. Тепер, коли ми увійшли у наш кабінет, ми бачимо тут суму, яку нам потрібно сплатити, і дату, до якої нам потрібно її сплатити. Бачимо, є можливість внести іншу суму. Нажимаємо. Вводимо будь-яку суму, наприклад, введемо сто гривень. І нажимаємо «Сплатити». Завантажується. Так, тепер ми бачимо, що нижче нам завантажилися варіанти, як ми можемо зробити цей платіж. Ну, до прикладу, можна ввести номер карти і будь-якого банку, і він спишеться. Можна через Приват двадцять чотири, можна через VisaPay, і я оберу варіант Google Pay. Все, я зробив платіж.
Оплата знята, і вже через хвилин тридцять-сорок в нас ці кошти будуть світитися в графіку платежів. Користуйтеся, це дуже зручно. А так, сподіваюсь, ви прямо зараз, після перегляду цього відео, зайдете в кабінет ТАС і е, зробите для тесту свій платіж на тридцять, сорок, п'ятдесят гривень. Обов'язково після того, коли ви передивились це відео, відпишіть людині, яка вам його скинула, або якщо це я, то мені, поставте плюсик, чи все зрозуміло, чи цікава тема. І е, лайкніть це відео, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, там ще багато корисних новинок. Також хочу звернутися до консультантів, які будуть використовувати дане відео і скидувати його своїм потенційним клієнтам. Якщо ви консультанти інших брокерів і ви на даному етапі не до кінця задоволені своїми результатами, як бачите, є багато різних сучасних інструментів, це соцмережі, це відеоролики, це ефіри, які дозволяють комунікувати з більшою кількістю клієнтів і економити час. І людям це зручно, і вам. Можу вас цього навчити, для цього вам потрібно просто зв'язатися зі мною. Всім мирного неба, слава Україні!